Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу історію, як я з абсолютного нуля, нічого не розуміючи в арбітражі трафіку, за шість місяців зміг не просто почати заробляти хороші гроші, але й створив команду, яка вже прямо зараз складається з цілих чотирьох людей і загальним профітом вже більше п'яти тисяч доларів за останній місяць. Тому в цьому відео я розкажу, як я навчався цій ніші, з якими складностями я зіштовхнувся, для того, щоб ви також навчилися чомусь і щось взяли корисне з моєї історії. І навіть більше, якщо ти хочеш працювати в арбітражі трафіку, в цьому відео я розкажу тобі, як ти можеш попасти до мене в команду, тому додивляйся це відео до кінця. А починається вона в середині квітня, коли я вже близько двох місяців не получаю ніяких грошей з криптовалюти, і мені вже як-то скучно сидіти, нічого не робити. Я думаю, потрібно якось розвиватись далі і переходити в якісь інші ніші, поки крипта не кормить. Тоді насправді я почав займатися дуже багатьма нішами, але сьогодні ми поговоримо іменно про арбітраж. Це стало мені також цікаво, тому що мій друг мені також розказував, що ось він заливає трафік в Телеграм, і насправді все дуже просто, не потрібно показувати лиця, просто створюєш відосики, правильно їх це все робиш, заливаєш трафік, люди переходять, тобі оплачують досить непогані гроші. Тому мені це стало цікаво, і вже починаючи з травня я почав по чуть цим займатися. Я пішов, як завжди, з бази, почав якось створювати аккаунти, якісь видумувати креативи. А якщо ви запитаєте, на які офери я заливав, коли ви ще не вмієте абсолютно нічого заливати, то вам нема смислу брати офер, тому що у вас будуть ну просто буквально копієчні об'єми. І тому я просто створив свій телеграм-канал «Пустишку», вставив ссылку в свій TikTok, YouTube, Instagram і почав старатися якось переливати трафік, тестувати прогріви аккаунтів, тестувати креативи. Але в перші, звичайно, тижні мені дуже важко було, тому що відоси не залітали, а навіть якщо вони залітали, то людей переходило буквально там десять-двадцять штук, що, звичайно ж таки, було невдовільним результатом. Тоді я поговорив з другом, сказав, що ось дивись, я вроді би все роблю, в мене вже є досить пару хороших прогрітих аккаунтів, кучу цікавих креативів, кучу відосиків залито, але щось в мене не виходить наливати якісь хороші об'єми. А моєю початковою ціллю було просто почати заливати хоча б десять людей в день, для того, щоб я міг пропонувати людям, які мають телеграм-канали, що ось я вже якісь не які об'єми заливаю, дайте мені якісь офери, я буду заливати, і за результат ви мені будете оплачувати. Тоді ми, в принципі, з ним сіли, дуже довго говорили, я йому показав всі свої робочі процеси, він мені повказував насправді на дуже велику кількість помилок, про які я взагалі навіть не міг думати. І так як я дуже хотів вже все-таки добитися результату в цій ніші, тому що я вже потратив два тижні, я почав це все міняти, перестроювати, створювати нові аккаунти, створювати їх правильно, правильно прогрівати, створювати зовсім інші креативи. І тоді пішло діло вже на третій тиждень після моєї роботи я почав заливати по десять-п'ятнадцять людей в день. Це вже для мене було результатом, тоді я зрозумів, що ось можна, в принципі, переходити вже на оплачуємий офер. Хоча вже зараз я розумію, що насправді можна і зразу брати ссылку і заливати офер оплачуємий, і получати вже паралельно якийсь дохід під час навчання. І все з того моменту це дало мені досить Хорошої мотивації, що мої відео почали регулярно набирати перегляди, я почав збільшувати об'єми, в мене регулярно переходила досить велика кількість людей в Телеграм, і я вже взяв того друга свій офер, окрему силочку, за яку мені вже платили по п'ятдесят центів за підписника. Зараз я, ми досі так працюємо, тому що це оптимальна ціна, і в основному ті, хто говорить, що вони заливають там на долар за одну людину, це зазвичай інфоцигани і скамери. Я, як би кажу, реально свою історію розказую, типу, мені нема смислу переукрашувати. п'ятдесят центів за людину — це досить, досить хороший сайз. І так як я був замотивований, я все далі працював, збільшував об'єми, збільшував креативи, збільшував аккаунти, старався все покращувати по чуть-чуть. І таким чином вже на другий місяць після того, як я почав працювати в цій ніші, хоча я знову ж таки не працював прям як конь, не там по десять, по дванадцять годин, навіть по вісім не працював. Максимально, що я працював, там п'ять, шість, сім годин, але в середньому я в день приділяв, ну, плюс-мінус три години часу максимум. І другий місяць мені вийшло закрити в тіло плюс тисячу доларів з абсолютного нуля. Да, звичайно ж таки, це на другий місяць, на перший місяць я там особо нічого не заробив, але це ще із-за того, що я допустив, коротше, сотні помилок. Але другий місяць показався дуже добре. Звичайно ж таки, це не самий задовільний результат, тому що в крипті я получав, як ви знаєте, в десятки разів більше. І потрібно було якось далі розвиватися, збільшувати об'єми, збільшувати дохід. І я почав думати, що ще можна робити, крім того, що самому заливати. І якраз в той момент, під кінець червня, мені прийшла геніальна ідея, що можна просто створити команду людей, десь понабирати людей, їх може навчити, якщо хтось ще не вміє добре заливати, і почати на цьому додатково заробляти з них. І так вийшло, що я власник невеличкого телеграм-каналу по заробітку, і також десь два роки назад я записував якийсь недогайд про арбітраж трафіку, і мені буквально кожен день писали люди, що от дай мені ссылку, я хочу заливати трафік, візьми в команду, продай мені якісь навчання, я там хочу працювати, піздець як. І це якраз була дуже хороша можливість, так як я почав цим займатися. Я думаю, зараз я створю якесь невеличке навчання індивідуальне, буду всіх за ручку проводити, показувати, що і як робити, потім буду забрати до себе в команду і з цього заробляти ще більше грошей. Так я і поступив, і тим, хто мені відписував там останній місяць, я просто відписував: привіт, ще актуально, от я зараз займаюся арбітражом, приливаю трафік в Телеграм, в мене є от таке-то своє навчання, в мене є такі-то результати, якщо хочеш, можеш пройти навчання, і потім, якщо ти будеш працювати реально, то попадеш до мене в команду і зразу будеш заливати трафік разом зі мною. І да, як ви зрозуміли, ви також можете попасти до мене на навчання, а вже після того, якщо будете працювати і в команду. А в саме навчання входить те, як правильно створювати аккаунти, як їх прогрівати, як створювати креативи, кучу різних прикладів цікавих наших креативів, всякі різні зв'язки, які ми вже знаємо, що вони працюють і на них досить хороша конвертація йде, як правильно набирати перегляди і взагалі як на цьому заробляти. Да, я беру це індивідуальне навчання, я беру за ручку і провожу вас до першого заробітку. І зразу ж, що саме круте, я вам даю офер оплачуємий, який ви вже зразу на навчанні з першого дня, як ви прогрієте свої аккаунти, будете заливати, і, звичайно, першочергова ціль — це буде купити навчання і вже потім далі нарощувати об'єми, і вплоть до того, що ви попадаєте в команду, і ми будемо з вами працювати там Ну а відгуки про навчання ви можете бачити в себе на екранах, ставте паузу, читайте. Але зразу скажу, кількість місць на навчання обмежена, тож це індивідуальне навчання і потрібно кожному приділити час. Тому на перший так званий запуск я візьму всього сім, може вісім людей максимум, а відбирати я їх буду по ось такій невеличкій формі, яку ви маєте заповнити, написати мені в Телеграм, я її перегляну, і якщо я буду бачити у вас якийсь потенціал, я вас візьму на созвон, ми з вами зідзвонимося, я задам вам пару питань, ви задасте мені пару питань, і якщо нас всіх буде все влаштовувати, то ми дамо по рукам і будемо з вами працювати. Саме навчання коштує триста доларів, тому якщо вам цікаво просто знати більше детальніше про навчання, то обов'язково пишіть мені в Телеграм, поспілкуємося. І таким нехитрим способом я вже під кінець червня, буквально менше ніж за тиждень, зміг взяти цілих двох людей на навчання, почав їх по чуть навчати, і кожен з цих двох людей вже перший місяць купив навчання і навіть заробив там один, якщо я не помиляюсь, заробив щось двісті доларів зразу чистого, не враховуючи навчання, а другий чуть поменше, щось сто чи сто п'ятдесят доларів. Ну, так як вони працювали, я не, чесно не думав, що зразу попадуть люди в команду, перші, яких я буду навчати, але вони зразу вже двоє попали до мене в команду, і ми досі з ними працюємо, і от вже, от, виходить, на третій місяць вони вже заробляють, один тисячу двісті доларів точно заробив, другий чуть менше, але теж вийшов на тисячу баксів за місяць, що я вважаю хорошим результатом. При тому, що вони абсолютно нічого не знали також перед навчанням. І таким чином ми вже почали працювати в команді, я вже почав їм давати свої різні офери, які я заливаю. Також ми з моїм другом контактували, підтримували один одного, давали нові різні зв'язки, нові різні офери один одному. У мене вже також з'явилися люди, які брали в мене замовлення, які хотіли, щоб я їм налив трафіку. І того вже було всього, в принципі, в достатку. І ми просто працювали, говорили, спілкувалися, збільшували наші об'єми, наші аккаунти, наші креативи, заливали все більше відосиків, приливали все більше трафіку і заробляли все більше. Ну і в липні, як ви вже могли зрозуміти, я взяв ще трьох людей на навчання. Таким чином, вже на цілу команду з трьох людей ми змогли заробити більше трьох тисяч доларів за липень. І в результаті в мене вже появилася невеличка статистика за моє навчання, так як я навчав п'ять людей. Скажу вам чесно, одна людина взагалі не окупила навчання, ми з ним працювали щось півтора тижня, я йому вказував, що є такі помилки, роби то так-то, так-то, так-то. Він там заробив щось двадцять, чи тридцять, чи сорок доларів, щось в тому діапазоні, я вже не пам'ятаю. І по ітогу просто сказав, що ні, мені це не цікаво, я там буду займатися своїми справами. Я кажу, ну, типу, ок, як хочеш. Інші всі четверо за перший місяць змогли окупити навчання, хтось з них вийшов в якийсь невеличкий прибуток, і кожна з цих чотирьох людей вже на другий місяць вийшла на тисячу доларів плюс чистого доходу. Троє з них пішли до мене в команду, а один пішов в вільне плавання. Останній раз, коли я з ним спілкувався десь місяць назад, він мені казав, що він там в соло просто заливає якісь офера, сам знаходить, сам заливає. Ну, в принципі, його діло, я якби хотів його взяти в команду, але він сказав, що ні, типу, я буду сам заливати, також у вас є такий варіант. І таким чином на серпень нас вже стало четверо в команді, і ми змогли залити вже більше п'яти тисяч доларів чистого прибутку за місяць. До речі, за вересень я вже встиг взяти ще одну людину, це було буквально два дні назад, як я написав Пост в телеграм-канал свій Fermer, що ось я почав займатися арбітражом трафіка, вийшов на хороші результати. Мені зразу написав чел, що от я там амбіціозний, хочу працювати в арбітражі трафіка, хочу, щоб ти мене навчив, поміг і попасти тебе в команду. Ми з ним поспілкувались, вроді би хороший пацан, я також його взяв на навчання і от подивимося, що вийде. Також буду показувати це все в своєму телеграм-каналі, там тепер буде багато інформації про арбітраж трафіка, тому обов'язково підписуйтесь. Ну і на YouTube канал не забувайте підписуватись, так як тут буде виходити багато цікавих відеороликів про арбітраж трафіка і не тільки, про те, як заробляти взагалі в інтернеті. Ставте лайк і обов'язково пишіть коментар. Ну а з вами був Fermer, дякую за перегляд і до наступного відеоролика.